Брати екс-нардепів-зрадників Віктора Медведчука і Тараса Козака отримали підозру від ДБР та СБУ.
Слідством встановлено, що Сергій Медведчук і Богдан Козак причетні до фінансових махінацій на шкоду Україні протягом 2017-2023 років. Мова йде про умисно виведені в тінь мільйони гривень, внаслідок чого до державного бюджету не надійшло понад 75 мільйонів гривень податків.
Прийшли до відомих сімей співробітники управління СБУ у Львівській області спільно із слідчими ДБР та керівництвом обласної прокуратури. А згідно сайту «ЮКонтрол», людина з іменем Медведчук Сергій Володимирович є власником або керівником ряду компаній у Львові, пов'язаних із будівництвом. Будівництвом і торгівлею займається згідно «ЮКонтролу» повний тезка брата депутата-зрадника Тараса Козака Богдан Козак. За даними слідства, Медведчук та Козак не тільки обкрадали український бюджет, а й спрямовували кошти на фінансування Росії у війні проти України.
Для реалізації оборудки фігуранти задіяли львівську компанію з виробництва будівельних матеріалів, якою вони управляли як бенефіціарні власники. За їхньою вказівкою, топ-менеджмент підприємства не обліковував частину продукції і нелегально продавав третім особам. У такий спосіб учасники схеми ухилялися від сплати податків за реалізовану продукцію.
Наразі Медведчуки та Козаки переховуються за межами України і здійснюють підривну діяльність на користь РФ.
Будуть оголошувати міжнародний розшук, будуть пробувати їх затримати, наприклад, якщо вони переміщуються десь, не знаю, там в Мексиці, Венесуела, поїхали десь на відпочинок, що по лінії Інтерполу їх затримали, помістили їх під екстрадиційний арешт, а потім доправили б до України. І потім, як я казав, на обмінний фонд. Але, ну, якщо вони одразу повернуться зараз в Російську Федерацію, то, звісно, що ніхто їх не дістане.
Якщо не вдасться заарештувати самих підозрюваних, арешт можна накласти на їх майно.
Але це намагання просто, можливо, ще арештувати якісь активи, які знаходяться в їхньому користуванні, в їхньому розпорядженні, обернути їх на користь держави, не знаю, якісь там родовища корисних копалин, якісь об'єкти нерухомого майна, рухоме майно, якісь корпоративні права, повернути це в Україну, ну, забрати в них через суд і залишити в державі.
На підставі зібраних доказів Сергію Медведчуку та Богдану Козаку заочно повідомлено про підозру в ухиленні від сплати податків. Дії їхніх спільників, директора і бухгалтера підконтрольної їм компанії, які перебувають в Україні, додатково кваліфіковано як службове підроблення.
Ці економічні статті набагато простіше довести, зібрати докази, ніж державну зраду. Там треба задокументувати, як він допомагав ворогу, чим саме допомагав, чи допомагав він свідомо. Тобто там, ну, дуже складна історія з доведенням. Тут все просто. Є суми, які заробила ця компанія, там загальна виручка, є факт, що вони виводили на якихось там ФОПів, вимивали гроші, є експертиза з там аудиторська служба або науково-дослідний інститут Київський судових експертиз, де кажуть, що там було завдано збитків там на таку-то суму. Все, поїхали до суду, ось є факт, от є збитки, ось є людина, яка знаходиться зараз поза межами України.
Наразі триває розслідування злочинів. Зловмисникам за їхні дії загрожує тюремне ув'язнення.